Колишня районна лікарня у Тучині стане новим домом для майже 80 переселенців. Частина приміщення пустувала упродовж останніх 5 років. Та нині тут проводять ремонт, а в колишніх лікарняних палатах облаштовують житлові кімнати. Відтак, уже скоро 17 сімей ВПО матимуть новий дах над головою. У Гощанській селищній раді зазначають, на всі роботи з бюджету витратять близько 600 тисяч гривень.
Роботи розпочалися в кінці року. Буквально за 10 днів вдалося дуже багато робіт. Я думаю, ви зараз побачите, яких зробили. В цьому році плануємо за місяців два завершити повністю ремонт даного приміщення. Тому люди будуть жити на третьому поверсі.
Наразі прихисток готовий лише на третину. Окрім підведення комунікацій, заміни вікон, дверей та проведення косметичного ремонту, тут потрібно встановити меблі та побутову техніку. Із таким приладдям громаді допомагають волонтери. Сьогодні вони привезли для вимушених переселенців техніку, спальне приладдя та гігієнічні набори.
Це вели запит, ми відповідно зверталися до донорів. У нас донор Німецький Червоний Хрест. Вони відгукнулися, закупили для шелтера даного, для внутрішньопереміщених осіб. Це холодильники, мікрохвильові печі, електрочайники, електроплити, сушарку. Ну і те, що ми отримуємо як гуманітарну допомогу від Національного товариства, це продуктові набори, засоби гігієни, постіль, ковдри, матраси.
Вартість переданої допомоги складає майже півмільйона гривень. Волонтери додають, це не остання партія гуманітарки, яку нададуть тутешнім переселенцям. Нині ж у громаді проживає кілька десятків сімей ВПО. Валентина Іванівна зі своєю старенькою матір'ю переїхала з Бахмута на Рівненщину півроку тому. Зараз вони проживають у приміщенні колишнього туберкульозного диспансеру та радіють, що скоро зможуть отримати нове житло.
Я написала заявление с просьбой Игорю Петровичу, чтобы перевели на третий этаж. Потому что у меня там комната крайняя, ну, холодная, прохладная, в общем-то. А бабушка старенькая очень. Да и я сама уже старенькая.
У прихистку планує оселитись і Тетяна з двома малолітніми дітьми. Вона переїхала на Рівненщину ще у 2014 році із Луганська. Жила у Рівному, працювала фітнес-тренером та орендувала житло.
З 2014 року мені дуже так сподобалося, як-то так і Рівненщина прийняла нас, і мені легко було відкривати підприємство, свою справу. От. Зараз, конечно, ну, зараз це складніше намного відкривати свою справу. І здесь я просто работаю сейчас с теми же переселенцами, также провожу им тренування, работаю, консультую.
По закінченні ремонту та облаштуванні кімнат сім'ї ВПО зможуть поселитись у нові помешкання. З допомогою волонтерів їх мають вже остаточно забезпечити необхідними речами та допомогти з поселенням. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.